Дорогі колеги, я хочу сказати, що насправді це наш з вами спільний проєкт, і я хочу подякувати всім вам. Тут є дехто, хто надав свою роботу. Я бачу е, журналістів, наприклад, телеканалу «Інтер», які в основному весь час знаходяться в зоні АТО, мабуть, не знайшли часу, можливо, дати нам фотографію. У вас ще є шанс встигнути, Іра, це зробити, це дуже важливо. А подякувати всім тим, хто знайшов час, хто встиг це зробити, бо це є дуже важливо. Чому? Перше, в умовах неоголошеної Україні інформаційної війни, яка так жахливо, так жорстко, так підло ведеться проти України, знаєте, нам потрібно боротися не тільки за а, а, свідомість наших громадян і тих з вас, хто буває на Сході, а я бачу тут дуже багато людей, хто добре знає там ситуацію. Нам попереду у нас дуже такий серйозний національний інклюзивний діалог для того, щоб знаходити порозуміння. Але нам потрібно боротися за так само нашу присутність в європейському просторі, де сьогодні нафтодолари Росії намагаються, знаєте, викривити свідомість, в тому числі і європейців, і дати їм спотворену картинку того, що відбувається в Україні. Там намагаються нав'язати думку, що начебто в нас з вами йде громадянська війна, хоча це абсолютно неправда. Ми з вами прекрасно знаємо, що сьогодні через країну-агресора до нас, в, до нас в нашу землю прийшла страшна біда. І тому на цій виставці сьогодні є а, такі найяскравіші моменти, ваші емоції, а, наші з вами спільні переживання цієї трагедії, яку переживає сьогодні Україна, але з якою ми точно вийдемо сильніше і об'єднаніше. І тут є і ці а, фотографії, які свідчать про жахливу ціну, яку ми платимо за а, захист нашої незалежності, а в першу чергу це наші поранені воїни. Тут є ті важливі фотографії, які показують насправді, як місцеві жителі радіють, коли приходить а, наша з вами влада для того, щоб вигнати бойовиків. Тут є ті фотографії, які свідчать про те, як сьогодні важко, але важливо іде відновлення а, цих земель.
А, Мене звати Кромпляс Олег, а, я доброволець батальйону Азов, я в зоні АТО з початку літа, а, з початку штурму Маріуполя. В принципі, мені вдається до, до цього часу поєднувати свою роботу журналіста з, ну, зі службою в цьому батальйоні. А наразі в цій виставці в мене представлено, здається, сім робіт шести. Вважаю, що це хороший показник. А ці роботи були зібрані впродовж служби за півроку. Вони включають в собі такі а, події, як е, самі тренування і перебування на базі а, батальйону Азов, а, події, коли ми були в Іловайську. І, зокрема, а, буквально нещодавно, менше тижня тому, я повернувся з Донецького аеропорту, де я пробув в цьому, в районі цих бойових дій а, десь більше тижня. От, впродовж цього періоду мені вдалося зняти декілька кадрів, хоч не все, звичайно, вийшло. Виконує фотограф.
Ця фотографія була знята сьомого серпня в цьому році, звичайно, під Саур-Могилою, після успішного штурму Саур-Могили.
Маю ще на меті зняти хоча б декілька хороших кадрів, а не зняти наприклад, кадрів. Цього не відбувається. В принципі, а, кадри, вони презентовані в цій.
А чому вам захотілося відзняти саме цей кадр?
Зокрема, одна з фотографій, яка мені найбільше подобається, вона була знята а, в той час, коли відбувався гвалт Маріуполя.
Я ж не продумував кадр. Просто був мобільний телефон, яким я зміг зробити декілька знімків. Там також є фотографія нашого блокпосту. Це для себе, для моїх друзів, щоб трохи передати емоції.
А, якщо ви бачите, це фасад, а, вид з фасаду нового а, терміналу.
Не більше. А те, що вона викликала інтерес людей, які організовували цю виставку, це для мене було несподівано, я кажу, це ж мобільний телефон, вибачте, це не, не, не камера.
Це все залишилось посадочний термінал. А під'їжджають людей і бійця тримати в руках і зброю, і фотоапарат. Тобто в цій вигрузці теж я брав участь, теж допомагав і розгружати, і десь там буквально пару кадрів встиг сфотографувати. Ну, звичайно, ви розумієте, що ці кадри відрізняються від тих кадрів, наприклад, які в мене є. Через те, що а, для того, щоб повністю зробити хороший кадр, який я вважаю всюди, наприклад, необхідно повністю е, потрапити в цю ситуацію, відчути її повністю на собі.
Наші дорогі партнери, дуже дякуємо Держтелерадіо.